Святе місце чи прибудинкова територія? Між мешканцями багатоповерхівки на Незалежності дев'яносто сім та представниками єврейської громади виник конфлікт. Останні до обласного центру Прикарпаття приїхали зі Львова, а все для того, аби дослідити територію колишнього іудейського цвинтаря. Кажуть, кладовище у районі нинішнього кінотеатру «Космос» існувало понад шістсот років до приходу комуністів. На переконання євреїв, десь тут має бути поховання одного з їхніх духовних лідерів – Нехемія Брандвайна. Тому і хочуть провести історичне дослідження. Проти такої ініціативи виступили мешканці. Переживають, що у їхньому дворі щось збудують, адже поблизу вже з'явився ескаватор. Воліють, аби гості зі Львова працювали позаду кінотеатру, а не під їхнім будинком.
Хай ззаду космосу собі там будують. А тут ми не хочемо, щоб вони нам вайкали. Так чи ні? Бо ми є тут всі християни, українці, так? І ми не хочемо їхнього вайкання тут слухати.
Розповідають нам про те, що вони поставлять тут шлагбаум, що тут будуть приходити е, е, їхні, е, як це, ну, прочани, та, і вони нам не будуть навіть давати територію, щоб ми пройшли. Це є наша територія до бордюра, після бордюра У Б Р. Ми жильці будинку проти. У Б Р проти. Чому вони, спираючись на закон про розкопки, мають право робити роботи, які є не погоджені ні з
Представники єврейської громади пояснюють, отримали від муніципальної інспекції з благоустрою ордер на дослідження сорока сантиметрів шару землі, а діють згідно державної програми збереження історико-культурної спадщини. Відтак запевнили, що законодавства дотримуються.
Ми прийшли до висновку, що він похований орієнтовно на цій території. Звичайно, відповісти на це зможуть тільки дослідження. У нас є такий жарт, що на всі питання відповідає лопата. Ми не, не, не збираємось відбирати від них житло. Ми хочемо цей клаптик землі, який з волі небес залишився незабудований, його зберегти, оскільки там є святі поховання.
Під час словесних перепалок між мешканцями та іудеями намагався очільник муніципальної інспекції з благоустрою Степан Кукула. Повідомив, що дозвіл на проведення розкопок дала комісія з безпеки руху, а після робіт організація зобов'язана відновити покриття.
На будівництво чи на реконструкцію ніхто ніяких документів не подавав і їм дозволів не надавав.
На Незалежності дев'яносто сім на місце Мекки для іудеїв поки невідомо. Надалі ситуацію має розглянути комісія з безпеки дорожнього руху. До неї залучать і балансоутримувача території. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.